У святому місці села Новосілка є хресна дорога, шлях роздумів і молитви, викладена каменем із висіченими іконами. Ідучи цією дорогою, паломники моляться та хрестяться і потрапляють до чудотворного джерела, купель, через яку протікає вода з джерела. З давніх часів причани приходять сюди, щоб у молитві крокувати через купіль, зачерпнути води, попросити зцілення тіла і душі. За традицією, це джерело слід обійти 12 разів. Під час ходи через воду читати молитви. В народі кажуть, що сама Богородиця обрала цю місцину, джерело пробилося із землі. Кажуть також, що кожен, хто приходить сюди щирою молитвою, зцілюється. Існує багато зцілень, про які люди свідчать, вони записані в книгах архіву духовного центру. На горі, куди ведуть довгі сходи, стоїть храм, присвячений події положення ризи Пресвятої Богородиці. У V столітті два брати-християни з Константинополя зустріли побожну жінку, яка зберігала ризу Пресвятої Діви Марії, ту саму одежу, яку вона носила за життя. Брати викопали святиню і привезли її до храму. Тут, у Новосілці, сама земля говорить з людьми молитвою.